Когорта цих бігунів, котрі з'явились у нашому місті з Житомирського напрямку, привернула до себе увагу перехожих та водіїв. Цієї п'ятниці до Бердичева завітали учасники надмарафонського легкоатлетичного пробігу «Схід-Захід», присвяченого двадцятій річниці незалежності України. У марафоні взяло участь понад сорок чоловік. Усі як один дружать зі спортом, попри те, що деяким вже далеко за сімдесят.
Я постоянно готов в физической форме, занимаюсь не только бегом, лыжами, велосипед, туристические походы, на лодке сплавы делаю. И все время нахожусь, и, ну, и гимнастика, питание нормально. И чувствую, и занимаюсь, и постоянно стараюсь быть в спортивной форме.
Пробіг стартував дев'ятого серпня у Донецьку і закінчиться двадцять другого у Львові. За цей час бігуни подолають півтори тисячі кілометрів і побувають майже у тридцяти містах України. Марафонці біжать групами по вісім-десять чоловік, змінюючись кожні п'ять кілометрів. У цей час решта спортсменів відпочиває, їдучи в автобусі. Учасники пробігу сподіваються згуртувати українців, пропагують фізичну культуру і мають гасло «Від здорового способу життя до здорових стосунків між людьми».
Не кожен на сьогоднішній день, небагато знайдеться людей на Україні, котрі за п'ятнадцять бігових днів пробіжать із Донецька до Львова. Якщо ви ще стільки знайдете на Україні, то ми перестанемо бігти і уступимо їм місто. Щоб вони від Бердичева до е, Львова добігли.
Бердичівляни вітали гостей з оркестром і великим дивуванням їхній фізичній та моральній силі й витривалості. У подарунок від міської влади бігуни отримали картину та брелки з символікою Бердичева.
Наше місто – місто чотирьох культур – української, російської, польської і єврейської. І всі ці культури протягом всієї історії нашого міста жили у дружбі і розвивались завдяки тому, що підтримували і збагачували одна одну. Бердичівляни – люди різних національностей, різної віри, але живемо і жили за одним єдиним принципом. Ми всі надзвичайно любимо своє місто. Ми поважаємо один одного. Ми розуміємо, що побудувати щастя, добробут, благополуччя своєї родини, своє особисте можна тільки разом, всією громадою, громадою міста, громадою нашої держави.
Серед марафонців є діти війни, гірники-пенсіонери, металурги, викладачі, лікарі, священники.
Шановні учасники.
Під лиховісними вітрами в часи не кращі до небес ростуть святі Господні храми. Це значить, наш народ воскрес.
Завдяки своїй безмежній любові до спорту дехто з гостей потрапив до Книги рекордів України та навіть є рекордсменом книги Гіннеса.
Я занимаюсь помимо бега, прочего, моржевания, еще занимаюсь голоданием. И в девяносто втором году ходил пешком с Донецка в Киев на одной воде. За шестнадцать дней с Донецка в Киев, Киев я прошел. В мире такого никто не делал. И потом я ходил еще от границы Украины, э, Харьковской, Белгородской области, в Москву ходил в две тысячи пятом году, семьсот тридцать километров до Москвы я прошел за тринадцать дней на одной воде.
Попри велику втому, бігуни щиро посміхаються. Кажуть, з нетерпінням чекають прибуття у чергове місто, тому що зустрічі з населенням дарують їм нові сили.
Нас зустрічали по-різному, але я можу сказати, що ну, зустрічі були дуже гарними. Коли ми прибігали вже, у нас не було ні сили, нічого. І нас зустрічали дуже ласково, привітно, то, ну, з музикою, з оркестром, то дух ніби аж піднімався, і ми з новими силами прокидалися на наступний день і вирушали, ну, далі.
Для більшості легкоатлетів подібні марш-кидки не рідкість. Ну а марафон, присвячений дню народження України, пронизаний високими патріотичними ідеями.
Бігаю досить давно. Для мене це двадцять другий надмарафон, такий великий. Тому, коли пройшла <clears throat> звістка про те, що це буде надмарафон, то я українець, народився весь в Україні. І тому для мене це, ну як сказати, я свою вношу маленьку, е, скажімо так, на терези розбудову української держави, на єднання.
Мы проводим такие марафоны для того, чтобы объединить Украину, чтобы показать, что, ребята, э, занимайтесь спортом, посмотрите, вот у нас пробеги, десять человек, дети войны, это старше семидесяти лет, э, люди все в возрасте, но вместе с тем сильны духом, и нам нечего делить в этой Украине. Украина едина, народ един. Давайте объединяться, дружить.
У нас десь е, в як- в якомусь городі от символічна така фраза прозвучала, що сонце хо- е, всходить на востоке, сідає воно на западі. Вот ми оце розстояние між востоком і заходом хо- хочемо преодолеть. Хочемо, що наше, щоб між нами е, не було того недорозуміння, е, отої вражди, і- яку сіють нам наші політики.
А з якими відчуттями, відчуттями ви долаєте цей шлях?
Ой, с большой радостью, с большим вдохновением, потому что у нас везде встречают вот такие вот замечательные люди, везде нам ради, везде нам вот это танцы с песнями, с караваями нас встречают. Поэтому с большим, с большим, с очень большим удовольствием мы бежим от города до города и ждем встречи вот именно с населением.
Розігрівши м'язи під запальні бердичівські ритми, учасники марафону попрощалися з містом, обіцяли дружити і побігли далі. Наступна зупинка бігунів мала відбутись у Вінниці.